Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому короткому відео я продиктую сорти перців, які ми посіяли в сезоні 2025. Ну, точніше, сіяли батьки. А в цьому сезоні я вже сам процес посіву не знімав, тому що в мене вже їх таких відео декілька є на каналі. Для чого ліпити одне й те саме? Ну, в принципі, суть не в цьому. Можна було б записати якесь відео, але щось я не застав, так, якщо сказати чесно, цей процес я десь був. Сьогодні я озвучу сорти, які заслужили, я б сказав би, нашу повагу, наш, я б сказав би, як навіть не знаю, як правильно придумати, от, наш вибір, да, в їхню сторону в сезоні 2025. Тому що в 2024 році вони показали дійсно нам круті результати. Понятно, що тут, ну, сортів набагато більше, батьки посіяли 30 сортів. Чого так багато, люди скажуть. Ну, по-перше, ділянка трохи звільнилась від полуниці, а там, де була вода, там, в принципі, її не буде, тому що там уже довго полуниця стоїть, хай трошки якась буде сівозміна. То там десь батькам попадає 4 сотки землі, і я думаю, десь соток 5 перців в цьому році вони посадять. А що з цього буде на практиці, який буде дохід пізніше, там, я думаю, на цю тему ми знімемо відео. Головне дожити до того моменту і головне побачити якийсь врожай. Тому що, знаєте, ризиків у всьому є достатньо таки багато, особливо у вирощуванні. Надіюсь, мене хорошо видно, надіюсь, сильно не засвічу, тому що дуже важко виставити камеру, от саме таке ясне палюче сонце. Дуже сильно така фокусировка, ну, не так спрацьовує. А я озвучу в цьому відео основні сорти, на які в тому році я знімав огляд. Якщо не забуду, ссылку поставлю десь, посилання, точніше, в описі під цим відео, просто на те відео, де візуально буде трошки розповідатись про ці сорти, і ви будете бачити, які вони на практиці. Перше місце це, навіть не перше місце, а перше це шапка гнома. Непоганий перець, дійсно вартий уваги. Потім, із того, що я знаю, Банкерс. В теплиці він рос. Не так було тоді багато, коли я знімав, по-моєму, огляд, його просто обірвали. Крупний перець, м'ясистий, товстостінний, на фарширування саме то. Дуже рекомендую звернути на нього свою увагу. Люди непогано брали у нас в місті на базарі. Потім Леся Червона. Чули за цей перець Леся, я думаю, лишніх пояснень тут не потрібно. Наступне, що мене цікавить, червоний гогошар. Ну, це класика із класики для Полісся. Ну, великого смислу цей сорт зводити не потрібно, просто його можна менше садити. В цьому році, я думаю, вони його багато не сіяли. Це такий один із універсальних сортів, які в нашому кліматі родять непогано. Щоб сказати, що вони такі супер-мега врожайні, я не скажу, але з ним, як показує практика, ніяких особливо проблем немає. Ну, мене тітка в основному ним і займається. Гогошар жовтий, гогошар червоний.
Наступний сорт — це Валюша. Це такий, знаєте, світло-жовто, якийсь такий салатовий колір, у нього цікавий колір. І на кущу приблизно по 7, по 8, по 9 перчин, якщо я не помиляюсь, ми з мамкою рахували в тому році. Навіть на заставці оце саме ця Валюша стоїть. Посилання на відео в описі буде під цим відео. Потім Велика Берта. Пам'ятаю цей перець, але треба дивитись огляд, я теж за нього забув, але по назві пам'ятаю, що він також в тому році був. Потім перець Маріша. Маріша непоганий, родить, в принципі, теж вартий уваги. Ігрок в них був. Не пам'ятаю, чи відео тому дійшов до останніх рядків, але тако візуально дивлюсь, ну, перець дійсно класно. Я тільки тут не побачив сорт перцю Геміні. Теж був класний перець, із пам'яті скажу, що, ну, непоганий. В принципі, тут все. А тут далі вже йдуть знову посіви, ну, трошки в інше число. А ще, в принципі, є час садити. Я виставлю відео день в день, зроблю все, в принципі, там швидко робиться. Для Полісся ще можна садити. Мати колись, пам'ятаю, пізніше садила, і все було нормально. І був ще навіть врожай перцю. А стосовно от продажу, да, чому саме ці сорти, чому от вирішили експериментувати по сортам, а не просто кожен рік там Гогошар і так далі. Ну, в сезоні 2024 людей перцю трохи вродило, і люди трошки почали вже крутити носом. Якщо на початку продаж всі гребли Гогошар, всі його гребли, там купували, все. Но пізніше динаміка дуже сильно змінилася. Десь, може, вже після першого тижня продаж, може, чуть пізніше, батьки вже почали їздити саме з цим кубовидним перцем, тому що це, по суті, весь кубовидний перець майже. І мамка от сказала, що його брали найкраще, черга стояла. А з Гогошаром всі сиділи. Тітка сиділа, батьки також його возили. Його або брали в саму останню чергу, або вони його привозили додому. А оцей кубовидний, там, оцей Банкерс, там, Геміні, там, що там ще, Шапка гнома, там, Леся, їх всі розмітали. А чому так? Ну, моя особиста думка, що не сильно там була така на перець по цим сортам велика конкуренція. В основному в місті багато хто Гогошар вирощує. І я би сказав би, ну, солідний відсоток продавців саме з ним сидять. І люди вже просто їм воно приїлось, вони не хочуть. А тут ти з'являєшся з такими елітними перцями, і на цьому всьому фоні ти починаєш виділятись, люди стоять в черзі. Тому батьки вже хоча б рік попродавали на базарі так більш-менш нормально, і вони вже сформували свій список сортів, з яким я сьогодні з вами поділився, друзі.
Пізніше, тут у мене насправді багато сортів, але пізніше, так як буде вже сезон, я почну для вас просто знімати огляди. Там же ж не всі сорти перцю будуть офігенні. Якісь нам не сподобаються, якісь такі. Я буду постараюсь знімати для вас огляд. В цьому році полуниці менше буде, то я думаю, мене буде на цю тему трошки виділено більше часу. Ну а так, по класиці, можете поставити лайк, написати коментарі і всім до зустрічі.